Гроші, що падають з дерев. Мова про каштани. У Рівному їх збирають та здають. Скільки на цьому можна заробити та для чого використовують каштани, розповість Владислав Стецюк.
Кажуть, гроші на деревах не ростуть, та не у випадку з каштанами. Їх у Рівному приймають на переробку, а місцеві жителі на цьому можуть підзаробити. Охочих підзаробити на каштанах чимало. У парку Шевченка з десяток рівнян збирають їх, аби здати на переробку. Серед них Юрій. Каже, за три години можна заробити триста гривень.
Допустим, ящик е, від яєць, ви знаєте, там ручки з боку такі длинні, довші. От. Ну, три години. триста гривень. Нормально.
У Вадима каштани збирає матір, а він їх перевозить до пунктів прийому. За минулий тиждень вони заробили понад дві тисячі гривень. У торік не збирали, бо ціна на каштани була набагато менша.
В себе в дворі, в парку, мама більше в парку збирає, типу. Ну, а тут виходить територія, як сказати, обща, типу, а тут наші знайомі роблять, працюють, типу, убирають, типу, то вони там знають, що мама буде орієнтовно йти, вони там трошки подметуть, типу, скажуть, де там збирати, мама собі встала і позбирала.
Після збору каштанів їх несуть у пункти прийому вторсировини.
Буквально півгодинки назад, от чотирнадцять кілограм двісті грамів. Це якщо приблизно сімдесят гривень буде.
У Зоряни Козлюк є три пункти прийому вторсировини. У неї кілограм каштанів вартує п'ять гривень. Це на дві гривні дорожче, ніж торік. Усе залежить від цін, які встановлює інший підприємець, який скуповує каштани.
Я їх відправляю тому підприємцю, який займається більш оптовою закупівлею цих, цього продукту, і він вже відправляє далі, ну так як він говорить, це йде на косметику і на ліки.
За цей сезон підприємиця лише на цьому пункті зібрала чотириста кілограмів каштанів. Каже, заробіток непоганий, але шкода, що сезон триває лише два тижні.
Є сезон каштанів, це тоді, коли достиглі плоди, вони самі падають, розбивається шкарлупа з них і починають збирати. Це ось зараз цей період, якраз ну, два тижні буквально вересня, кінець вересня, два тижні.
Каштани використовують у фармакології. З них виготовляють краплі, таблетки, гелі, креми для ніг та інші медпрепарати.
Головні ж властивості цієї чудової рослини, за які цінують в офіційній медицині, з екстракту якого виготовляють фармакологічні препарати, це є венопротекторна, венотонізуюча, протизапальна дія. Він дуже добре відновлює мікроциркуляцію в венах.
Також каштани використовують в профілактичних та косметичних цілях.
Зокрема, в кремах, в бальзамах для рук, для ніг, в масках для обличчя, для волосся, в шампунях, як буде комусь дивно.
І в лосьйонах. Лосьйони дуже добре покращують мікроциркуляцію в шкірних покривах та тонізують шкіру.
До слова, в інтернеті теж купують каштани. Продати їх можна за сім і навіть за дванадцять гривень кілограм. Та така ціна йде від однієї тони сирого продукту. Владислав Стецюк, Андрій Дейнега. Новини Рівного.